Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ви на Radio U A Chicago. Ось, і тепер ви мене бачите, і бачите, що я не сам, а просто неймовірна красуня біля мене. Давайте її представлю. Це є Злата Рипан, Miss Ukrainian Universe World International дві тисячі двадцять шість, чи дві тисячі двадцять шість, напевно сказати. Привіт!
Привіт.
Як справи?
Супер.
Супер, ти неймовірно красива, однозначно я радий, що ти завітала, мати можливість поспілкуватися із, е, давай я ще раз зачитаю, Miss Ukrainian Universe World International.
Дякую.
Е, що це за конкурс?
дві тисячі двадцять шість.
Ану.
Це міжнаціональний конкурс краси, який буде проходити Орландо третього травня, п'ять днів, до по сьоме травня.
Угу, зрозумів. Ти можеш навіть ближче до мікрофончика сісти, щоб тебе чули.
Окей.
О, супер.
Ага, супер.
Е, в Орландо. Розкажи про себе. От просто от міс, тому що, знаєш, багато є стереотипів про дівчат, які беруть участь у конкурсах краси і так далі. Е, різні анекдоти ходять. Ну, тобто стереотипів є дуже багато.
Звичайно.
Е, і я так розумію, сьогодні у нас є можливість ці стереотипи зруйнувати. Тому розкажи два слова про себе.
Взагалі, я хочу більше розказати початково про конкурс, так?
Угу.
Це для мене не просто конкурс, а це сімейна історія.
Сімейна? В якому плані?
Так, е, в мене мама перша віце-міс України дев'яносто четвертого року.
Вау, то у вас це родове?
Так, так, так.
Фантастика. Ну-ну.
І я хочу продовжити її історію, тому що вона не попала на конкурс, е, International, на який я зараз їду.
Угу.
Тобто я хочу закрити цю історію, типу так.
Ага.
<laughs>
А, до речі, як твоя мама відреагувала на твої успіхи?
Мама була в шоці. Вона казала завжди, що я цього заслуговую.
Добре, а були якісь, ну, поради від мами? Тобто якісь, не знаю, якісь секретики, якісь фішечки?
М, Вести себе елегантно, скромно.
Угу.
Так.
Елегантно сказала, а ще, що, можливо, якось як правильно, не знаю, дивитися на журі, чи...
Ну, це в нас генетично.
Ага, тобто у вас...
Так, це є, цьому вчитись не потрібно.
Ага, це воно передається, так?
<laughs> Так.
Ну, круто. Тобто ти е, учасниця конкурсу. А ну розкажи ще про цей конкурс. Скільки учасниць від України, наприклад, е, зазвичай бере, скільки цього року?
Е, Зазвичай бере багато учасниць з України, але я на днях розмовляла зі своїм національним директором Альоною Бойко по телефону, і вона сказала мені, що цього року ти є одна представниця України взагалі на по цьому, по цілому конкурсу.
Угу. Ого, а, а то виходить, що ти найкрасивіша за усіх українок, чи як це виходить?
Всі жінки красиві, але цього року так.
Ага. Добре, а скажи тоді, будь ласка, в чому секрет саме того, що ти е, стала єдиною від України? Можливо, в чому якась твоя особливість?
Е, ну, напевно, що я думаю, проблеми зараз з виїздом, так, з відкриттям віз, напевно, ну, тому.
Угу. Напевно, тому. Ну, або, можливо, тобі ще якась додаткова харизма є, тому це можливо і так.
Так. Ну, можливо, і так. <laughs>
Супер. Тобто ти учасниця конкурсу. Ще конкурс зараз має відбуватися зовсім скоро, так?
Так, в травні. У мене активна підготовка йде, та підбір суконь.
Ага. Ну, розкажи, от просто, знову ж таки, я як чоловік, я не знаю, як можна готуватися. Просто, знаєш, коли я дивлюсь там, скажімо, конкурс краси, Дівчата гарно ходять на сцені, відповідають про те, що вони за мир у цілому світі і так далі, тому подібне.
Угу. Так.
І ти кажеш, що у тебе зараз йде активна підготовка до травня, тобто ще декілька місяців. Розкажи, будь ласка, в чому заключається ця підготовка? Тобто, якщо футболісти, вони там тренуються, награють, <laughs> знаєш, зв'язки між собою.
Про футбол поговоримо ще, так.
Та, та. А скажи, в чому полягає підготовка саме міс?
Ну, звичайно, це активний спосіб життя, е, спорт, дієта. Ну, взагалі, де, я дивлюся багато різних е, показів, взагалі, як це все проходить.
Угу.
Ну, якщо чесно, це все буде відбуватися підготовка в ті самі дні, прям години до.
Ага.
Тобто, так, взагалі зараз такої активної підготовки немає, тільки на ну, підготовка з платтями, да, плаття, образи, має бути п'ять різних плать.
Фізично, тобто.
Так, тому і національний буде пошиття національного плаття також в мене.
Добре, а от...
Це саме головний вихід в мене буде.
Добре, а ці плаття, як вони підбираються? Це твоя ідея, чи це в тебе, можливо, є якась команда, креативна людина, чи, можливо, це все твої ідеї?
Ну, національний конкурс підбирає гаму кольорів, так.
Угу.
Ще не офіційно я не знаю, які будуть гама кольорів плюс-мінус, але я знаю, що в мене пошиття вже національного плаття вже в процесі. Це великий секрет буде.
Угу. Це великий секрет.
<laughs> Так.
Добре, а ти якось собі даєш якісь установи? Знову ж таки, там, напевно, є і конкурс із запитаннями, тобто, але знову ж таки, я, можливо, стереотипно думаю, там, якісь запитання, якісь такі, знаєш, специфічні.
Угу. Угу. Так. Угу.
Ти якось, можливо, це готуєш, наперед про, проговорюєш собі?
Ну, дивіться, цей конкурс, це сучасний конкурс. Це, напевно, колись, коли моя мама була моделлю міс, так, то вони там таланти там співали, так, і так далі, якісь там свої показували.
Угу. Угу.
А зараз це більше вони дивляться на е, особистість. Чим ти, чи що, що ти робиш для жінок, типу, як ти це ведеш свій спосіб життя, чим ти займаєшся в житті, яка ти є особистість.
Угу.
В плані цього вони більше вибирають, типу, міс, міс України і міс е, взагалі е, цих країн.
Ага.
Так.
Ага, тобто це комплексний образ, не тільки цей момент, коли дівчина на сцені пройшлася, скажімо так, а це комплекс.
Комплекс. Так.
Тобто, я так розумію, напевно, і соцмережі, як ти себе ведеш в соцмережах, на інтерв'ю різноманітних.
Звичайно. Ким ти працюєш, чим ти займаєшся, як ти розвиваєшся як особистість, так.
Тоді розкажи, чим ти займаєшся як особистість.
Е, взагалі я е, лікар, так, з України, акушер-гінеколог, так.
А, так? Ух ти, як круто.
Та, але це я вивчила для того, щоб бути косметологом.
Ага, тобто це пов'язано, акушерство і косметологія.
Так. Так, ну треба, ні, треба просто було мати медичну освіту, щоб робити ін'єкції, так, в Україні я займалася косметологією.
Ага.
Приїхавши два роки тому в Чикаго, я поступила в Estelle Skincare and Spa Institute. Це є інститут esthetician, там, де вчать косметології, так, щоб мати ліцензію.
Угу.
Я, в принципі, я знаю, як це все робити, але щоб мати ліцензію косметології, я закінчила цей інститут, і зараз я там викладаю. <laughs> Я викладач там, там.
Вау, тобто, виходить, напевно, ти дуже круто завершила цей інститут з хорошими, скажімо, оцінками.
Так. Так.
А тобі як запропонували, чи ти якось сама е, проявила бажання?
Я себе так зарекомендувала, що мені запропонували працювати там викладачем.
Тут, у Чикаго?
Так, в Скокі, Estelle Skincare.
Вау, тобто, знову ж таки, ти проявила себе, напевно, дуже круто, що тобі запропонували викладати.
Так. Так.
Дуже круто. Добре, а ще таке питання: як реагують студенти, в яких ти викладаєш, що у них е, викладає міс е, України?
Вони, коли це дізнаються, вони дійсно в шоці. Бо вони думають, що міс е, модель — це просто подіум, фотосесії і так далі.
Ну, бо так. Так.
Ну, для мене більше це ем, е, ніби це що, ну, конкурс, це більше як хобі, да, це не основне.
Хобі.
Типу, це для мене велика гордість представляти Україну.
Ага.
Е, це дуже круто, але все життя я живу косметологією, в принципі, beauty. Ну, я вважаю, що конкурс також е, частина beauty, так?
Ага, і допомагає твоєму особистому, напевно, бренду розвиватися.
Звичайно, так.
Ага, ну це дуже круто. Ну, знаєш, знову ж таки, як ми на початку говорили, ти ламаєш ці стереотипи. Знову ж таки, про дівчат, які беруть участь у конкурсах краси, там, е, знову ж таки, як я вже казав, жарти різноманітні. А тут ти показуєш, що ти е, красива, розумна і ще проявляєш себе так на міжнародному рівні, що тебе запросили викладати.
Так.
Ну, це насправді дуже круто.
І хочу сказати хороші новини для українців, які приїхали по програмі U four U. Е, нарешті ми дочекалась, Америка знову відкрила нам фінансову допомогу на навчання в нашому інституті.
Угу.
Тому, дівчата, жінки, хто хоче навчатися в Америці на косметолога, я вас запрошую до нас в інститут.
Ну,
Тому держава дає нам повністю фінансову допомогу, гранти, тому велика.
а скажи тоді, будь ласка, можливо, зараз дійсно ті дівчата, які мріють про е, якраз сферу кос- косметології, які мріють отримати цю освіту, ліцензію, е, куди можна звернутися? Порадь тоді, будь ласка, які перші кроки їм зробити, які кроки робила ти е, от в своєму цьому життєвому шляху, саме до досягнення ліцензії тут у США?
Угу.
Е, Куди звертатися, куди дзвонити? Чи, можливо, до тебе можна на соцмережі написати?
Можете до мене написати. Так, у нас є сторінка в Instagram Estelle Skincare and Spa Institute.
А ну, розкажи, будь ласка.
Також заходьте на сайт, пишіть в пошуку в Гуглі, там є номер телефону, адреса, приходіть, я вам зроблю school tour, покажу школу, ми вам все розкажемо. Сама система, програма іде сімсот п'ятдесят годин.
Угу.
Тобто у нас є три класи: ранковий клас, вечірній і вихідного дня клас. Так? Клас ранковий йде в нас шість місяців, це кожного дня з понеділка по п'ятницю. Вечірній також кожного дня, це з шостої вечора по десяту, і вихідного дня це субота-неділя з дев'ятої по, по четверту.
А скажи, що таке питання, перед тим, як приходити до вас вчитися, ти кажеш, в тебе була в Україні медична освіта.
Так. Так.
Чи потрібно мати е, м, до цього медичну освіту, чи пройшовши тільки навчання у вас, вже буде м, ліцензія на руках?
Так, естетична ліцензія — це є до, до проколу голки, тобто це не nurse.
Угу.
Тобто ми робимо все до проколу голки. Це повністю е, facial, повністю косметологія, так.
Ага, тобто додатково як- якихось е, ліцензій, освіти, якщо, скажімо, у когось з дівчат немає її, е, а вони знаходяться тут, то можна просто до певних процедур, не буде дозволу.
Так. Ні. Не потрібно. Так, так. Нам потрібно просто ваша е, шкільна, шкільний диплом.
Угу.
Так.
Ну це круто насправді.
<laughs> Так.
Е, Фантастика. Е, І знову ж таки, окей, ти зараз кажеш, що ти будеш брати участь у конкурсі. Е, Давай уявімо або, знаєш, запрограмуємо себе, що ти в ньому переможеш.
Так.
Які наступні можуть бути кроки? Тобто, чи ти можеш дійти до е, якогось Miss Universe, чи як це, знову ж таки, колись е, теперішній президент США організовував подібні конкурси, йому <laughs> подобаються такі конкурси. Е, розкажи, от які по етапи далі можливі вершини підкорення для тебе?
Ну, чесно, я поки що не за- не забігаю наперед, так, але є також вищого плану конкурс. Ну, ми будемо, в принципі, я думаю, що вийде. Просто в мене хочеться отак закрити цей гештальт, так, мамин і свій, та, що ми це зробили, ніби і все, і продовжити працювати.
Угу. Мамин. <laughs>
Але, в принципі, я не забігаю наперед. Може, все можливо в цьому житті.
Ну, бо дійсно можливо.
Так, так.
Ну, е, просто інколи бувають такі речі, що ти собі не думаєш, боже, я би там, скажімо, п'ять років ем, назад подумав би е, про те, де я буду зараз, я би не повірив.
Я би не подумала, чесно.
От так само і ти.
За два роки я так <laughs> гордістю зможу сказати, що це дуже круто.
Ну, це,
Тому вірте в себе, все вийде. Якщо ви хочете стати косметологом, я вас буду навчати. <laughs>
це насправді дуже круто, тому що, знову ж таки, це ламається стереотипів. І кажеш, за два роки ти зуміла от пройти навчання, вже сама викладати, береш участь у конкурсі краси.
Так.
Е, мама, ще раз, як твоя мама реагує? От ти кажеш, хоче закрити якраз цей гештальт мамин. Е, які у неї емоції?
Вона дуже має велику гордість за мене.
Угу.
Типу, що я сама приїхала сюди, в Америку.
А мама зараз в Україні?
Моя мама ні, не в Україні, мама в Італії живе. Так.
Ага, тобто е, все одно між вами океан, але я думаю, що, напевно, ця ваша підтримка дуже важлива.
Звичайно, ми найкращі подруги з нею.
Добре, а від тата підтримка?
Ой, тато. <laughs> Тато у мене спортсмен, тато також з гордістю це все. Ну, але для нього це більше так, щоб я була розумна, працювала на роботі. Типу, конкурс для нього це так, як гурток, знаєш, <laughs> такого плану. Він був би радий, якби я пішла десь якусь в спорт, <laughs> якісь команди, як він.
Добре.
Тому...
Добре, а твій тато спортсмен, можливо, хтось його знає, ну розкажи про нього.
Ну, так, у мене е, Олег Рипан, відомий спортсмен, воротар, футболіст.
Футболіст.
Так, наразі він головний тренер е, Івано-Франківської команди футбольної Прикарпаття, так.
Прикарпаття. Ого, це дуже круто.
Перша ліга, так.
Ну це круто насправді.
Так.
Це, ну, бачиш, ти з такої талановитої сім'ї. Спортсменів, красунь, це фантастика. Це, це напевно, якраз ці гени передалися, тобто краса від мами, якась спортивна ціле, цілеспрямованість від батька, і поєдналося в тому, що ти за такий короткий період перебування в США добиваєшся таких успіхів.
Так.
Тому насправді круто. Е, Давай тоді на завершення, знову ж таки, нас, можливо, слухають якраз е, от дівчата, можливо, навіть і хлопці, які мріють от, е, мати такі подібні досягнення, як в тебе.
Дякую, так.
Е, просто, можливо, хтось думає, що достатньо просто бути красивою, просто достатньо цього.
М.
Е, проте, от ти своїм прикладом показуєш, що ні, має бути багатогранність в людини, має бути різні захоплення, різні... Е, та.
Краса зсередини також має бути, до-, доброта, так, також.
Угу. Добре, тоді скажи, можливо, якісь від себе поради для тих людей, які мріють от, е, про твій шлях, або навіть не, не про твій, а про подібний, як в тебе, шлях. З чого їм почати, як себе поводити, як будувати свою цю особистість, з чого починати, з чого починала ти, щоб їх, можливо, мотивувати трішечки, і вони теж знали, що все можливо.
Е, моя порада — не боятися, не закриватись собі, мрії збуваються, і головне — це є цілеспрямованість і бажання, в першу чергу. Тому потрібно не боятися, а йти до своєї мрії, до своєї цілі вперед і, як то говорять, як спортсмен. Так, <laughs> спортивним духом.
Ну, круто, я тобі дуже дякую, що ти завітала до нас.
І вам дякую.
І тут, бо мої колеги зараз у відрядженні, я тут сам, і от мати таку компанію з такою красунею дуже приємно.
Дякую вам.
Дякую.
Взаємно, дякую вам.
Щиро дякую і бажаю тобі перемогти на цьому конкурсі, мати якомога більше вдячних студентів і тих людей, які, знаєш, звер... будуть звертатися до тебе і казати, що Зоряна, ти нас надихнула, скажімо, ти мене там надихнула, і дівчина якась скаже, я там сумнівалася в собі, але от побачила тебе чи в соцмережах, чи навіть тут на радіо, і повірила в себе, і завдяки твоїм словам, твоїй вірі змогла добитися певних успіхів. Тому я вірю, що так буде.
Дякую вам.
Все, щиро тобі дякую, друзі.
Все.
Я нагадаю, що сьогодні у нас була Злата Рипан, це Miss Ukrainian Universe World International дві тисячі двадцять шість.
Побачення, дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.